Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Ми вже з самого ранку з Леончиком гуляємо на вулиці. Погодка сьогодні просто чудова. Вчора в другій половині дня була злива і після цього знизилась температура повітря і нарешті стало легше дихати і <laughs> захотілося жити. Вдома теж стало прохолодніше. Якщо коли була спека, то в нас вдома було 32 градуси, то сьогодні ми прокинулись, було 27, і це вже хоч щось не так спекотно, не так душно. От то ми вночі добре спали з відкритим вікном, і зранку теж прокинулись і не було цієї задухи. Сьогодні ми вже з Леоном встигли сходити в магазин, купити деякі продукти. Я вже його тут погодувала на лавочці, і він там щось роздивляється в візочку, мабуть, дивиться в небо. Ще трошечки погуляємо і треба буде йти додому, бо десь через півтори години вимкнуть світло, а хочу ще встигнути зварити картоплю. Ну і вимити овочі, щоб зробити салат. Треба вже фарбувати волосся, треба якось знайти час на це. Коли було спекотно, навіть я про це і не хотіла думати. А зараз, коли температура комфортна, то можна вже і пофарбуватися. Треба ще сходити і педикюр зробити. Коротше, справи є, треба себе трошечки привести в порядок. Сьогодні Леончику 2 місяці, 2 місяці, як ми стали батьками.
Досі не віриться, час дуже швидко летить. Цей красунчик дуже швидко росте. Да, Леончик? Сидимо біля дитячого майданчика, тож ви чуєте дитячі голоси. І тут поряд школа. Я теж там чую, займаються з дітками. Все, біжимо вже додому. Хотілося б трошки довше погуляти, але ДТЕК обмежує наші можливості. Хоча ми ж знаємо, із-за чого це все, із-за кого. Дивіться, нарешті, нарешті зовсім скоро відкриється лікарня біля нас. Супер! Вже зняли будівельний паркан, клумби роблять, вивіску. Я бачу, вон там генератори поставили. Супер! Треба буде знайти тут гарних лікарів. Педіатр мене цікавить. І, можливо, сюди будемо Леончика водити, так, сонечко? До відключення світла встигла приготувати заготовки на обід. Відварила молоду картоплю, вимила овочі, там ще огірочки підсихають, овочі на салат. Треба буде його зараз зробити. І ще хочу зробити тарталетки. В мене залишились ще, мабуть, після Нового року з тунцем. Тут яйце відварене, тунець, майонез та кріп. Зараз все перемішаю і наповню тарталетки. Що ти, начальник? Перенесли гойдалку на кухню, зараз будемо обідати, бо Леончик без мене не може заснути. Обід вже готовий. Ось такі вийшли тарталеточки та салатик. Салатик змастила сметанкою, дуже смачний. І в скляночках у нас квас. Ой, ще у нас на десертик фрукти, ягідки та горішки. Отже, нам смачного. Леончик спить, чекаю, коли прокинеться, буду його фотографувати. Вже підготувала брязкальце та карточку 2 місяці. Перевдягла його до того, як він заснув. От. Тепер залишилось дочекатися та зробити фотографії на 2 місяці. Білий шум грає, як завжди. І ще чутно шум генераторів теж <laughs> йому допомагають міцно спати. Сергій приніс тортик, зараз будемо чаювати в честь невеличкого свята. Наполеон, Леон Наполеон. <laughs> Він спеціально, мабуть, взяв саме Наполеон. Так, традиційний рецепт – це БКК.
Я куштувала Рошен, а такий ще ні. Новий формат упаковки. Зараз будемо пробувати. Має бути смачно. Дивіться, яка зручна коробка. О, і всередині ще, дивіться, в пластиковому контейнері. Зручно буде потім зберігати в холодильнику. Клас. І можна одразу так на стіл ставити. Зараз збираюсь на педикюр, і так як Леончик зараз дуже часто їсть, а мене не буде 2 години, а він зараз десь раз на годину потребує моїх грудей, тож я зцідила молока, вирішила спробувати цей новий молоковідсмоктувач. Дуже мені сподобався, класний, бюджетний і дуже класний. Швиденько зцідив, десь за 11 хвилин вийшло. Зараз покажу, скільки тут. Отак буде краще видно. Ну, фокусуйся. 120 мл. Це при тому, що в мене була неповна грудь, це з однієї груді. З другої зараз його перед уходом погодую. Так, підготувала ще пляшечку. Сергій перельє туди, а це в холодильник зараз поставимо і потім він підігріє в цьому підігрівачі. Я нарешті вирвалась з дому. Перед виходом хотіла погодувати Леончика, а Сергій його приспав. От, і я йому пропонувала поїсти, він не просинався. І потім вже, коли я виходила, він прокинувся, почав плакати, тож довелося повернутися, погодувати його. От, і він наче трошечки <laughs> знову заснув, не знаю, чи надовго. Тож я вже вибіжала, бо поспішаю, залишилось 10 хвилин. Ну, маю встигнути, бо це поруч. Іду, як завжди, в свій салон. Єдине, що сьогодні до іншого майстра, бо до моєї дівчинки запис був аж через 10 днів. А в мене вже там критична <laughs> ситуація, бо востаннє я робила педикюр перед пологами за день чи за два. От. Ну, вона дуже класно, якісно робить. В мене нічого там не відкололося. Єдине, що відросли нігті. Хоча нігті в мене <clears throat> ростуть повільно на ногах, тож я <laughs> нормально виходила 2 місяці з педикюром. Але вже хочеться відновити, тож я вже не стала чекати, йду до іншого майстра. І це якась нова дівчинка, тому що молодший майстер мені сказали. А в них так категорії: молодший майстер, просто майстер і Старший майстер. От. Ну і, звісно, до молодшого майстра і ціна дешевша. Сподіваюся, що зробить добре. Подивимось. На вулиці жаркувато, але в тіні дуже класно. Дивіться, які квіточки. Клас. Піду після педикюру, зайду в магазин, щось куплю. Треба буде приготувати швиденько обід. І вийдемо десь в 5:30 вечора на вулицю. Погуляємо, бо мають вимкнути сьогодні світло о 6 вечора. От. А зранку і до 6 у нас світло є майже цілий день. То ми так вдома кайфанули, тому зранку я не виходила на вулицю з Леончиком. От, були вдома, то підемо ввечері. Я вже з новим педикюром. Все мені сподобалось. Дівчинка дуже охайно зробила, класно. Біжу вже додому, бо Леончик трошечки плаче. Сергій там з ним бавиться, годує його. Дуже довго він смокче пляшечку. Я залишила нову соску у бутилочці, і вона там дуже складно з неї тягнути. Тож дуже довго він їсть, розтягує незадоволення. Біжу. Леон, до речі, дуже зараз до мене прив'язався, тому що я його годую грудьми, і все. Тепер він маменькин синочок. <laughs> Раніше було йому якось байдуже в перший місяць, а тепер йому дуже важливо, щоб мама була поряд. Забігла ще в форум, взяла куряче філе, нехай буде, до нього відварю якийсь гарнір. І взяла зараз перекусити, бо ми з Сергієм голодні. Ось таку піцу, Франческа називається. Все, скупилась. Відварю макарони або каша, нехай буде ще на потім. І, до речі, ось такий колір я обрала педикюру, темненький. Так, не все Леончик з'їв. Залишилось ще половина, 60 мл. Але насправді просто важко смокчеться. Я його догодувала грудьми зараз.
Ось така піца. Зараз з'їмо її. Я вже вимила пляшечку, треба простерилізувати, бо питали, як я пляшки стерилізую. Ось так. А коли не було цього пристрою, то просто окропом обдавала та і все. Отже, закидую всі детальки в стерилізатор. Пустушку ще кину. Так, ось ця сосочка. І ось пляшечка. Я її просто ось так вставляю. Дивіться, ставлю. І накриваю зверху. Боже, волоси мої. Накриваю зверху кришечкою цією. Вмикаю програму стерилізація. Ось вона. Зараз водичка там 51 градус. І коли нагріється до 100, трохи прокипить і вимкнеться. І все. Це я вчора стерилізувала все. Хочу його скласти в контейнер для зберігання, щоб воно чистеньке було. І зарядила всі <laughs> гаджети, всі молоковідсмоктувачі. Це один, ось другий. Йдемо на вулицю всім сімейством. Сергій зі мною, <laughs> Леончик з нами. Зараз майже 6 година вечора. У нас мають вимкнути світло. Тож ми вирішили вийти на вечірнє вимкнення. І, до речі, ми гуляли ще вчора ввечері, а до цього ми майже місяць по вечорах не гуляли, тільки зранку або вдень, от тому що по вечорах Леончика були істерики, то ми сиділи вдома. Ну і плюс такий незручний графік вимкнень. Але сьогодні вирішили вийти прогулятися. Дійшли ми до торгівельного центру «Піраміда». Тут генератори гудуть вовсю. Йдемо он туди. Там такий невеличкий торгівельний центр «Позняков» називається. Там є стоковий магазин. Все ж таки хочу подивитися собі сукню, можливо, там щось знайду. Ой, це класне морозиво, файні люди. Тут дуже такі незвичні смаки. Дуже воно смачне, є навіть безлактозне, є там зі смаком червоної риби, зі смаком Філадельфії або зі смаком сиру горгонзола. Класно, мені подобається. Це начебто польський бренд. Воно спершу в Польщі з'явилось, потім у Львові, і тепер вже і до Києва доїхало. Дивіться, як там гарненько.
Леончика залишаю на Сергія, сама йду в цей магазин. Це стоковий Арго. Тут хоч прохолодно, трошечки темнувато, але нічого. Проте працює кондиціонер або приміщення охололо на протязі дня. Дивіться, вишиванка така є. Яка ціна? 1500 гривень. Ще є ось така. Чи це така сама? А ось ще синя вишивка. Блискучі топи. 500. О, є ще різних кольорів. Я б не сказала, що ціни стокові. Топи по типу як в Зарі, але бачите, виріз такий глибший. В заровських топах такий він аж під шию. Мені більше подобається. Я, до речі, сьогодні собі замовила онлайн пісочного кольору заровський топ. Мені якраз в моїй колекції не вистачає. Так, буду шукати сукню собі. Ага, тут вже розпродаж. А там було написано нова колекція. Ось така сукня 650 гривень зі знижкою коштує. Розріз є, пояс є ще в блакитному кольорі, в чорному. Але я скоріше за всього хочу, щоб були тоненькі бретельки, сарафанчик. І тут тканина, наче віскоза, але відчувається, що і поліестер є. Або повністю поліестер. Поліестер на літо точно ні. О, ось щось типу такого можна. 750 гривень. О, гудзики розстібаються, можна годувати. А який тут розмір? М-ка. Бавовна, наче на дотик. Зараз передивлюсь. А, 80 бавовна, 20 поліестер. Ну таке. Отак гарна сукня.
Треба міряти. Але довжину я не таку хотіла. Хотіла коротшу. Дивіться, які куртки непогані. Молочний колір. 1300 гривень зі знижкою. Ось бренд. Я такий бренд не знаю, скажу чесно. Є кармани на поясі. Є ще в такому кольорі, в чорному, в стилі кімоно. Там взагалі барахло висить. Нічого я собі і не знайшла. Все. Йдемо далі гуляти. Прийшли ми в метро, бо він був по дорозі. Дивіться, який класний набір меблів пластикових. 3500 коштує. Два таких стільця, крісла і такий стіл. До речі, дуже зручно сидіти. Клас. Кому треба, тож зверніть увагу. Є ще ось такий набір дерев'яний. Тут поліестерова така спинка та сидіння. Столик дерев'яний повністю 4000. І є ось такий повністю дерев'яний 9000. Дивіться, які класні знижки. Ось він так виглядає. Круто. Ще й подушки такі є. Клас. Кому треба, зверніть увагу. А ось дивіться, який класний. 6000. Набір меблів. Металевий. Столик такий металевий. Крісла з подушками. Супер! Є такого плану. 4000. Два стільці, столик. І є ось такий набір з високим столиком за 5000. Такий 15, це без знижки він. Ну, такі, дивіться, набори. Ага, тут окремо стіл, стілець.
Шановні клієнти, ми піклуємось про те, Гривень.
Щоб вам було комфортно здійснювати покупки у торговельному центрі.
Стілець 5100. Ще ось дивіться, 2000.
Робити фото та знімати відео можна лише з дозволу керівника торговельного центру або у випадках, передбачених законодавством.
О, я знімаю відео. 2000 ось такий набір прикольний.
При купівлі побутової хімії, будь ласка, перевіряйте.
А ось взагалі шар 2500, ось такий набір. Два стільці, стілець, дуже стильний набір. Реально, придивіться, кому потрібні меблі садові, то рекомендую завітати в метро. Ой, ще є ось такі
Завантажуйте мобільний додаток Метро.ua або
дерев'яні плиточки.
та користуйтеся функцією «Сканер цін».
Набір коштує 900 гривень. В наборі 9 ось таких плиточок.
Легко скануйте штрих-код товару за допомогою смартфона.
Це робиться підлога. Можна на терасі або на балконі зробити.
Дізнавайтеся його ціну і переконайтеся в перевагах оптового цінника. Метро.
Клас. Ще дивіться, можна тут придбати ось такий тент, навіс. Зараз коштує 600 гривень. Доволі великий, трикутний. Такі кріплення, ліхтарі. 400-500 гривень. Подушки. Ліхтарі прикольні, такі по 1000. Ось такий пластиковий набір. Дві лавки та стілець 5000. А той, що поряд, він складається, то 4000. А це холодильники, я так розумію. Намети є, грилі, все, що хочеш. Дуже класні пропозиції тут. Дивіться, ось який намет. 1000 гривень коштує. І ще ось класні стільці 1500, 1000 гривень. Ось такі по 1,5, такі по 1000 гривень. І ще дивіться, ось такі набори. 25 ось такий сірий коштує і 15 ось той дальній чорний. Дуже бюджетні ціни. В Епіцентрі, до прикладу, такі подібні 60 тисяч, 50, якщо не більше. А тут дивіться, гарна ціна. Мені ось такий подобається. І обігрівач 6 тисяч. Термобокси, це називається, 1000 гривень. Такий темний, синій і блакитний 500 гривень. Скупились метром, склали все в кошик візочка. Дуже зручно тепер ходити на шопінг, бо Леончика візочок нас виручає. Да, Леон? Леончик чемний, дивиться, роздивляється все навкруги.
Ой, на вулиці вже стало дуже класно. Свіжо, да, вже не так жарко, як було, коли ми вийшли.
Марина сиділа.
Сонечко сідає. Кайфово. Ой, хто там пісні співає? Вже спадки треба. Зараз котра година вже?
Восьма.
Світло вмикають о 10-й, ну це десь пів на десяту вімкнуть світло. Тож ми ще гуляємо. Ще 1,5 годинки будемо на вулиці. Ми ще гуляємо, але вже прийшло сповіщення, що світло повертається. Тож хвилин через 10-15 можна буде вже йти додому. Дивіться, які тут класні сосни. І від них неймовірно приємний аромат. Сергій ще йде на майданчик спортивний попідтягуватися. А на майданчиках школи, як завжди, грають в футбол, волейбол, бігають, стрибають. Ой, а там дуже гарне небо. Клас. Люблю вечори. Генератори ще гудуть. На вечір ми на візочок одягли сіточку від комах, бо Леончику вже якась велика комаха на лоба сіла. Він вже заснув, це вже на нічний сон. То ми прийдемо, тільки перекладемо його в ліжечко і все. І годувати я буду вже десь об 11. Якраз годую його ввечері о 9 на нічний сон, потім 11, потім десь між другою та <clears throat> третьою годиною ночі, і потім вже п'ята, шоста ранку. Ось такі годування. У нас тут канадська школа приватна, і тут такі класні грядки. І я вже видивилась, що там є сині помідори. Зараз я вам їх покажу. А потримай візочок, Сергій. Он, дивіться, зараз я приближу.
Якість так собі, але ви зрозуміли. Я таких ще не бачила. Там і капуста росте, і огірочки, перчик. Ми вже повернулись додому, розклала наші покупки і дивлюсь, за що ми заплатили майже 700 гривень. <laughs> Просто не за що. Купили серветки, 3 упаковки, бо у нас закінчилось. 2 пачки макаронів варила, диньку, дуже вона пахне. Зараз, мабуть, з'їмо. Водичку, це ми вже по дорозі випили. Квас Тарас, мені подобається смачний квас. Ще арсенівський мені смакує. Помідори жовті, листя салату тут мікс і 2 упаковки тертого сиру. Дуже смачний такий сир. Ще був швепс, 2 баночки. Ми вже на вулиці його випили. От зараз великі закупки не робимо, тому що холодильники вимкнені дуже тривалий час, тому ми купуємо кожен день потрошку, ну, те, що будемо їсти наразі. От. Тому так. Все, зараз з'їмо диню і будемо відпочивати. А з вами я буду прощатися, буду завершувати це відео. Всім вам бажаю гарного настрою, бережіть себе та до нових зустрічей.